Сьогодні четвер. У кінотеатрах зміна репертуару. І найочікуваніша прем'єра березня – це дебютний фільм режисера Дмитра Сухолиткого-Собчука «Памфір»,
який вже отримав безліч нагород престижних кінофестивалів і нарешті дістався України. Прем'єру кілька разів переносили, але цей день настав.
Тож сьогодні зустрічаємо у студії художника-постановника стрічки «Памфір» Івана Михайлова та актора Івана Шарана. Піду зустріну.
Звісно.
Добрий ранок!
Привіт.
Заходьте, будь ласочка.
Давай, Іванчик, заходи. заходи.
Добрий ранок.
Добрий ранок, сідайте, будь ласочка.
Я ножку повтираю.
Молодець.
Добрий ранок.
Хлопці, доброго ранку.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Сідайте, будь ласка, сідайте, шановний.
Привіт,
Доброго ранку.
Ого.
Дякую.
Ми вас вітаємо з виходом.
Вітаємо.
<laughs> Дякую. Ви нас теж вітаєте з виходом вашого фільму «Памфір».
Угу.
Ми знаємо, що він неодноразово переносився, і ось нарешті ми вас вітаємо з прем'єрою його.
Дякую.
Пам'ятаєш, ти мені обіцяв, що лише до зими? То вона мала з тобою йти в Маланку.
Так, обіцяв, але не цієї зими. Я лише на два тижні приїхав. Якщо то він, за все заплачу. А ти підпалив. Що ти то зробив?
Хотів би ти лишився до Маланки.
Треба, аби ти мене виручив.
Олена знає?
Ніхто не має знати. То лише на один раз.
Що он догидує контрабанду. Що для одних гріх, для простих людей підробіток.
Розкажіть, сьогодні, я так розумію, світова прем'єра. Чи вона відбулася все ж таки раніше?
Е, ні, перша прем'єра була в Каннах, це десь було в квітні або в березні, десь так. Ось, там був перший показ, а потім уже фільм почав кататись по Європі, там Німеччина, Франція, та, по фестивалям. Ось, і зараз вже в Україні.
Грузія, Португалія, Аргентина.
Ого!
Вау.
Це все були такі фестивальні покази, чи ні?
так, Так, це був ну, рік фільм «Памфір» проходив фестивальні покази, займав, зайняв багато призів різних, а зараз, ну, от, через рік буде прем'єра для глядача українського по всіх кінотеатрах України.
Що каже заморський глядач? Які відгуки, що вони кажуть, коли подивилися? Бо я бачив трейлер особисто декілька разів, тебе там, друже мій, побачив. Це дуже талановитий, крутий український актор.
Ой, ой, ой.
А які відгуки?
Mm.
Іване, ви ж їздили на фестивалі?
Я? Ну, добре. Ні, я, до речі, я, до речі, не був ні разу. Ну, коли проходив м, Памфір за кордоном, я ні разу не поїхав, на жаль.
Угу.
І на фестивалях ви не були?
Ось. Ні, я не потрапив. Е, Ну, це було у зв'язку з тим, що було важко виїхати. Ось. А по-друге, там, коли вже...
А ви дебютували вже під час повномасштабної війни, правильно?
Так, так. Ну, це був якраз квітень місяць, і я пам'ятаю, ну, була можливість поїхати, але просто, я не знаю, я вже казав Кості, ми якось говорили, що просто якось мені було не по собі їхати туди в час війни.
Угу.
Я розумів, що це будуть там червоні там доріжки, всі будемо ходити в смокінгах і м- пити вино під це все. Ну, розумієте, так?
Тому ви відправили просто режисера на Каннський фестиваль.
Е, та, поїхав режисер. Ні, це потрібно було робити, звичайно, тому що там і представлявся і російський фільм, тому якби просто, щоб ми не поїхали і нічого б не сказали, якби і своїм фільмом, і своєю позицією, то це було б дуже, ну, неправильно.
Угу.
А які відгуки отримав якраз фільм «Памфір» на...
Щодо відгуків, ну, європейському глядачу дуже зайшло, мені здається, тому що все-таки це таке, я б, я б, я б назвав це більш таким авторським кіном, ось, і якби і в Європі, і в світі якби дуже вітають таке кіно.
Да.
Тому мені здається, що європейський глядач, і не тільки він, на ура сприйняв нашу стрічку.
Ви сказали, що дебют був в квітні, правильно?
Угу.
Це виходить, що все ж таки якісь ще роботи по, скажімо, добити до кінця цей фільм відбулися під час вже повномасштабного вторгнення, правильно я так розумію?
Ні, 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 мені здається, в Каннах вже був готовий варіант.
Ні, ні, до війни.
Да? Да?
В Каннах був готовий варіант, але це вже було повномасштабне вторгнення, це був червень місяць, Каннський фестиваль. І я можу сказати, що такою...
А, червень.
Тобто ви нічого не доробляли вже під час повномасштабного вторгнення?
Ні, ні, ні. До, ну, остаточний монтаж, він відбувався вже під час війни,
Угу.
А.
і це була підготовка вже до каннської прем'єри. Ну, і якщо ви хочете запитати про те, як зайшов він європейському глядачу, я можу сказати, що як фоном цього сценарію є свято Маланки,
Угу.
Mm.
яке насправді є римською Сатурналією, тобто коріння цього свята Маланка – це Сатурналія язичницька. І, скажімо так, ну, я як художник-постановник вивчав ці моменти цього цікавого ритуалу. І насправді в Ірландії є свято солом'яного ведмідя, який абсолютно ідентичний до українського. Також є солом'яний ведмідь, і є циган, який веде його на цепку, і костюм цигана абсолютно такий, як на Буковині. І це дуже цікаво. Це в Дубліні відбувається це свято, і взагалі культ ведмедя, він, ем, він притаманний взагалі всій Європі і Євразії, в принципі, аж до Камчатки. І ем, тому це, це цікава якась така е, підісторія ем, драматургії цього фільму.
Ці...
То ви думаєте, саме цим, да, якби взяли ви європейського глядача, саме цим святом Маланки?
Ну, не знаю. Я, чесно кажучи, також не був на фестивалях, бо був тут.
Ну, воно, воно дуже, воно дуже таке автентичне, дуже колоритне це кіно, і костюми там дуже круті.
А... Ні, ну справа в тому, що солом'яний ведмідь, він в кожній країні, в Словаччині, в Чехії, в Польщі, в Ірландії, в Британії, у Франції. Цей ритуал, він завжди був. Просто там воно забулось, і ли-, зараз лишили тільки ірландці і українці.
Я знаю, що там ще була така доволі серйозна підготовка. Ви не просто почали знімати, там ще була експедиція, так?
Угу.
Ми з тобою спілкувалися про то.
Да, у нас була акторська експедиція, ми жили там, безпосередньо, де були вже зйомки, ми жили там десь, по-моєму, три місяці, так? Три місяці у нас була репетиція з режисером, потім під'єднався до нас оператор. Ну, у нас було таке тотальне занурення, якби ось, щоб ми якби вже під час зйомок, ну, почували себе вільно і розуміли, що відбувається, і вже нажили персонажів, взяли характери, характерності на себе, ось, і вже безпосередньо втілили на зйомках.
Мгм. Ну і да, звичайно, така довга підготовка. По суті, ми готували цей фільм майже рік до зйомок. Тобто це були експедиції творчої групи, оператора, режисера і художника.
Ого.
Ми шукали локації, ми думали про це, ми жили там. Арт-департамент працював два з половиною місяці до зйомок. І також акторський склад також жив там, і було повне занурення, скажімо так, всю культуру, і це прекрасно. І я вважаю, що саме так треба знімати кіно, коли є велика підготовка, і, ну, і це, і це є частина життя твого. Тобто рік, рік життя був памфіром.
Да.
І це чудово.
Я, я знаю, що е, у вас були певні складнощі, правильно, у зйомки, тому що оте селище, про яке говориться в Памфірі, воно знімалося в шістнадцяти селах
Так.
Угу.
Івано-Франківської і Чернівецької областей. Е, я можу взагалі, да, як це поєднати?
А як це технічно?
Одне начебто село, але шістнадцять абсолютно різних локацій. І якби Чернівці і Франківськ не дуже близький світ між собою.
Не дуже близькі.
Да.
Ну, у нас інколи по п'ятдесят кілометрів зранку ти проїжджаєш для того, щоб створити це село. Саме ну, оцей план буде дуже красивий, і це одне село, але зроблено з шістнадцяти локацій. Ну, я так точно не можу сказати, шістнадцять чи п'ятнадцять чи вісімнадцять, але це дуже цікаво, і просто коли ти вже живеш в цьому, ем, це відбувається якась така дуже цікава пригода або сон, ти постійно в машині, ти їдеш, е, щось змінюється, і це чудово. Ну, але ну, а, ну, це насправді Е, хороша була ідея зробити одне село з шістнадцяти, бо...
Але це ж яка має бути підготовка, щоб нічого не забути, бо повертатися
Ну так, ну я ж кажу, у нас був півроку, як мінімум, до підготовки і до проробки локацій.
А можна трохи про сюжет?
Ми можемо розказувати, да, про сюжет?
Щоби спойлера не було.
Вже можемо.
Угу.
Вже можемо?
Е, якщо чисто, як це, перший план такий побутовий, можна сказати, так, то це історія про заробітчанина, який вертається до себе додому, ось, і в нього є вибір або стати знову на шлях кримінального минулого, або все-таки відмовитись і піти правильним шляхом.
Так.
Ось, і якби, і він починає вибирати та вагатись і вибирати той шлях, який...
вагатися.
Тобі, як актору, було цікаво працювати над цим матеріалом?
Да, звичайно, для мене це був перший такий досвід, ну, в плані тотальної такої підготовки, ось, тому що я для цієї ролі взагалі схуднув майже на десять кілограмів.
Угу.
Ось, це була одна з умов режисера, так, ну, це потрібно було для мого персонажа. Ось, ну, це було, це було дуже важко, тому що для моєї комплектації скинути дев'ять кілограмів, ну, це просто, це щось не...
А зараз ти перед нами мінус дев'ять чи вже плюс дев'ять?
Ні-ні, я вже набрав, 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 да.
А набрав дев'ять чи більше?
Там я був дуже худий, прям, ну, я займався з фітнес-тренером, сидів на дієті, пив воду, їв одну траву. Ось, ну, це було дуже важко, так.
Траву? Прям траву вообще.
Ну, як траву, салати маю на увазі.
А.
Да.
Я думала, вообще вже, я думала, ні, я думала, в село
Не настільки жорстко <laughs> в акторському світі.
Це, це просто було дуже смішно.
вигнали, ще й траву їсть людина.
Ми коли приїхали вже, ну, безпосередньо в експедицію туди, на Гуцульщину, ми поселились в пані Ганусі, і, ну, а там гуцули їдять, ну, не так, як ми там зранку ти їш одну якусь цей,
Жар, жирне таке, да-да-да.
Білі гриби, білі гриби.
а ти їш по дві страви зранку, дві страви в обід, дві страви, вечеря знову дві страви.
Так, так.
І я почав їсти.
Наш.
Ну, так вони їдять. І я почав їсти, їсти, їсти. Я потім вже прийшов десь місяць, і ми почали з Дімою репетирувати вже на камеру, і я сів якби перед камерою, там перший кадр, і <laughs> Діма мене кличе, каже, йди сюди. Я дивлюсь на плейбеку, і я розумію, що я навпаки набрав ще чуть-чуть. <laughs> Просто ще набрав. І все, я розумію, він каже, так, в тебе є два місяці, ти мусиш різко це все скинути. І все, я почав тотально скидувати, щоб там, от, прийти, прийти в ту форму, яка має бути.
Я знаю, що багато хто каже про фільм «Памфір», що такого українського кіно ви ще не бачили. В чому саме його особливість над усіма іншими українськими фільмами?
А, ну, по-перше, як, та, як ми казали, за, ем, якби, не, не те, що ключовим, але одним із ключових моментів це є оця, оця маланка, та, яка внесена якби в сам фільм.
Угу.
Ем, тому що, ну, по-перше, фільм, да, він є багатошаровий, якщо глядач буде дивитись, та? Тобто є якби спочатку така ніби побутова лінія, ось, але за цією побутовою лінією є дуже багато різнопланових шарів, якби образних, смислових, які, як я це називаю, кодами, які ти,
Угу.
Візуальних, символічних.
да, да, символічних, та, які ти мусиш розгадувати. Тому це, я дивився його, скільки, три чи, чи двічі, і я кожного разу розумію, що мені треба ще раз дивитись, бо кожного разу ти відкриваєш якийсь інший пласт. Ось, це перше. А друге, що це була однокадрова зйомка.
Тобто,
Все однокадрово?
Да.
е, о, да, кожна сцена це було одним кадром зроблено.
Це дуже круто.
Тому треба було дуже багато провести репетиційних моментів, щоб це все просто як, як годинник працювало, бо якась одна
Угу, угу.
Да, кадр міг бути п'ять-шість хвилин.
запиночка, все. Та, та, і ми мусили все, все повертатись назад.
Однокадрова історія.
Та. Тому якби складніше було в цьому. І з акторської сторони це теж було важко, тому що ну, такий досвід вперше, особливо в мене, тому треба було якби себе пристроїти до цього способу існування.
А скільки взагалі тривали зйомки днів?
Е, півроку, так?
А, ну, у нас була проблема зі снігом.
А, ну так.
Ми мали закінчити до Нового року, а ми відзняли блок осінній, коли осінь, рання осінь, потім вже пізня осінь, коли вже листя, і ми мали в грудні знімати, але снігу, на жаль, в Карпатах не було, і тому трошки це перенеслось на січень місяць.
І зима.
Коли випав сніг, дочекалась.
Та коли вже випав, і зі снігом у нас були е, проблемки, звісно, бо ранком іде сніг, а потім виходить сонечко, і коли в Карпатах є долина, зі
Його нема.
Да.
сторони, е, зі сторони сонця сніг розтанув, а зі сторони тіні в долині ще є.
Ще сніг є.
І насправді зі снігом було цікаво, нам прийшлось замовляти е, е, ні, не штучний, справжній сніг, який привозило з гір, де ще він лежить.
Штучний?
Е, чотири великих вантажних машини снігу привозились на майданчик, і вся знімальна група його розкидувала і топтала.
Да. Так, але був ще момент, коли ми топили сніг, коли, ну, якби період в сценарії є те, що не має бути снігу, і ми якби приїжджаємо на
Е, так.
А вже привезене, да?
майданчик, а сніг лежить,
Да.
Це акторські будні.
і все, ну, і ми нічого не можемо робити, і ми його водою, пам'ятаємо його.
Ні, у нас от е, саме цікава сцена – це боранка. Боранка, коли б'ються, Памфір б'ється.
Ага.
Це був такий стадіон е, в селі м, Довгопілля, здається.
Довгопілля, так, так.
Довгопілля, так. І, значить, привезли пару камазів снігу. А на репетиції вся група розтоптала, зробила, значить, цей весь стадіон.
Красиво все, да, да.
І коли почали зйомки, пішов красивий сніжочок, і він прям так дуже красиво в кадрі, справжній.
Клас.
Ну, це було чудово. Ну, боротьба з погодою була все ж таки.
Ну, але воно того варто, я впевнена.
Це так завжди в кіно.
Звичайно, це було весело.
Ну, ми бажаємо вам уважних і, звичайно, вдячних глядачів. І нехай українське кіно бачить якомога більше і захоплюється ними.
Дякую.
Дякую. Я ще хотів сказати, що м, кіно «Памфір» – це кіно про героя, який бореться, бореться і перемагає. І захищає своїх близьких, захищає свою родину, свою країну і бореться з... Просто бореться. І це дуже важливо зараз, в цей час.
Актуально, да?
Так, я думаю, да. Да. І, і мені здається, що якраз е, ця історія – це і є м, ем, саме головне в цьому фільмі. Бо це було якесь передчуття того, що буде. Ми всі розуміли, що рано чи пізно буде війна, але Памфір бореться.
Значить, і вся Україна бореться.
Так.
Дякуємо вам.
Дякую вам.
Дякую.